Любі малята, добрий ранок! Я запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити сніговичка. До нас сьогодні поспішає гість. Хочете дізнатися? Тоді, малята, відгадайте загадку. Слухайте уважно. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Вірно, сніговик. Так, малята, до нас завітав сніговичок, який він гарний та кумедний. Він хоче про себе щось розповісти. Давайте його уважно послухаємо. Я істота не жива, я істота снігова, я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг, носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Розглянемо сніговичка, з чого він складається? Так, із снігових куль. А скільки їх? Три. А які вони? Круглі. Нижня куля найбільша, потім менша, а сама маленька кулька зверху – це голова. А коли він народився? Зимою, коли нападало багато снігу. А хто його зліпив? Вірно, дітвора зліпила. Малята, а я пропоную вам сьогодні зліпити друзів для нашого сніговичка, але не снігу, а з пластиліну. А для роботи нам потрібна дощечка, пластилін білого кольору та серветка. Ось якого сніговичка, діти, ми будемо сьогодні з вами ліпити. Для цього ми беремо пластилін, розминаємо його, кладемо на долоньки і починаємо ліпити кульку круговими рухами. Ой. Беремо другий шматочок, розминаємо його, кладемо на долоньку, притискаємо і коловими рухами робимо кульку.
Ось яка кулька у нас вийшла. Беремо ще один шматочок, також розминаємо його. Кладемо шматочок на долоньку, притискаємо і коловими рухами розкочуємо кульку. Ось які кульки у нас вийшли. Тепер, дітки, будемо складати сніговичка. Давайте пригадаємо, яку кульку треба покласти знизу. Так, велику, потім меншу, а зверху сама маленька кулька. Беремо кульки і з'єднуємо між собою, притискаємо. І ось який сніговичок у нас з вами, дітки, вийшов. Малята, я пропоную вам вдома самостійно зліпити сніговичка і попросити своїх батьків, щоб вони вам допомог-, допомогли зліпити очі, морквинку, усмішку та відро. Малята, я гадаю, що у вас вийдуть дуже гарні сніговички. Друзі для нашого сніговичка. Ми чекаємо на ваші роботи. Чудового вам дня і до зустрічі!